З початком війни з Харкова виїхали на Западну Україну, трохи покатались тут по Западній і зупинились у Львові. Займаюся автобізнесом, а в принципі в сфері автобізнесу вже досить давно. Працював постійно в автосфері, але в продажу запчастин. І з початком війни переїхали до Львова і потрібно було щось робити, а не сидіти просто вдома. Ось тому з товаришем вирішили відкрити автосервіс. Почали взагалі з шиномонтажу, хотіли розвиватись, і ось підвернувся ще грант від Help. По всьому наш бізнес підходив, і тому вирішив ще на нього податися, тому що потрібно було гроші на дальніший розвиток, але власних збережень вони ще <laughs> закінчились на моменті старту. Подав бізнес-план і все спрацювало. Тепер маємо три робочих місця і ще шиномонтаж. За кошти гранту, в принципі, купили саме таке необхідне і те, що було накладно дозволити собі купити просто так, тому що якщо там дрібний інструмент, там кожного місяця постійно щось докупаємо, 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 то підйомник важко купити в процесі роботи, тому що досить велика сума. Ну, це додаткове робоче місце. Якщо раніше ми могли обслуговувати то одночасно дві машини, а то зараз три, і наразі у мене три співробітника, саме майстри, які працюють і можуть заробляти гроші для себе, для своїх сімей. Співробітники, ну, я і товариш, ми обидва з Донецької області, а на початку війни були в Харкові, а це з ким ми відкривали. А співробітники, ті, хто майстри, а вони частково місцеві, частково з окупованих територій. Плани, в принципі, дуже амбітні. Хочемо розвиватися в цій сфері. Любимо те, чим займаємося. Загалом хотілося б відкрити в кінці кінців С Т О повного циклу. Там будуть виконуватися роботи всі з початку і до кінця. Тобто неважливо, на які роботи машина заїжджає, вони можуть там виконуватися.